Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням розірвання ділових стосунків з банками. На жаль, така ситуація дуже часто трапляється, особливо останнім часом з великими банками, коли особа, по-перше, не підтверджує там певні фінансові операції, ну це окрема ситуація, ми її там окремо, я думаю, що ми зможемо про неї розповісти, коли буде конкретні у нас приклади. Ну от не підтвердила, банк має право розірвати. Це у нас Гонтарєва в свій час ввела такі норми, хоча я вважаю, що з огляду на те, що це виключно вид діяльності і фактично особа прив'язана до банку і всіх намагаються примусити здійснювати безготівкові платежі, то я вважаю, що ці норми законодавства треба прибирати. Якщо особа щось вчинила, якийсь злочин, то не ділові стосунки треба розривати, а притягати таку особу до відповідальності, а не от це незрозуміло, що робити. В даному випадку мова йде про те, що банк вирішив розірвати ділові стосунки, ніби у особи там син, чоловік, колись вони там десь були, а от вони були колись в якійсь партії, і от про них є в інтернеті якісь статті анонімні. Тому треба розірвати ділові стосунки. Все це відбувається відповідно до конкретних постанов, приймається у вигляді рішення. В цьому випадку мова йде про банк ПУМБ. Він не надав ні рішення, ні підстави, на яких він визнав, що робота з цією особою несе шкоду банку, чи особа здійснює якісь незаконні операції. Все це було скасовано. Як перша інстанція зазначила про це, так і апеляційний суд, дуже ретельно розібравшись в цій ситуації, зазначив. У нас є ще одне рішення, ми нещодавно отримали. Там та сама ситуація. Там, на жаль, перша інстанція нам відмовила, при цьому суд послався на саме рішення, на документи, яких нема в матеріалах справи. От банк, знаєте, красиво розповів, що ми от то-то, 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 суд на це послався, де це в матеріалах справи? Нема. Тому об'єктивно є чіткий порядок, там є чіткі норми банківського законодавства. Саме рішення ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. І просто так огульно і самовільно розривати ділові стосунки банки не мають права. Вони повинні притримуватись певної процедури. Тому у разі, якщо у вас трапилась така ситуація, звертайтесь, з радістю будемо вам допомагати і захищати ваші права і примусувати банки виконувати свої обов'язки перед клієнтами і перед державою. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!